Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати розпаковочку свого замовлення. Забрала вчора з почти компанії Avon по березневому каталогу. Каталог у нас виглядав ось так. Невеличке я зробила по ньому замовлення. Треба було мені добрати по Anew клубу там ще деякі продукти. І я вирішила з, з продукції з лінійки Anew взяти ось такий набір. Це у нас набір для сяйва шкіри, зволожувальний крем для обличчя і пілінг-скраб для обличчя з вітаміном С. чотириста дев'ятнадцять гривень була його ціна. Добрала я ось такі продукти. Поки що взяла в наявність. Це у нас пілінг для всіх типів шкіри, для сяйва шкіри і ось такий же з цієї лінійки кремчик. Виконала я Anew клуб і замовила собі подаруночок, який я планувала спочатку, до якого йшла. Це у мене ось така водичка жіноча Attraction. Подобається мені цей аромат, я його дуже люблю, у мене він є. І також чоловіча. Чоловіча також водичка. Це по Anew клубу подаруночки. Того, що цього разу подаруночок за замовлення, ну так собі, чесно кажучи, я навіть, я навіть і не, не, не дотягувала, як то кажуть, до того подарунка, не робила я замовлення на дві, скільки там, триста чи дві з половиною, скільки треба, щоб отримати той подарунок, я вже не дотягувала, я просто собі взяла те, що планувала, те, що хотіла взяти, і забрала подаруночки, і, і все. Далі покажу, взяла ще два штучки бальзамчики після гоління. Якось в мене розійшлися вони, я їх роз, була, пакувала посилочку. Все чоловіче таке мильно, мильно, мильнорильне, як то кажуть, все десь я поклала в коробочку туди. І це для гоління. Приходив до мене чоловік свекрухин, хотів щось таке взяти собі для гоління. Я його так підсадила на такі засоби, тому що завжди на якісь такі свята, на, для, для них завжди дарувала такі засоби, підсадила на, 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 на Avon, на, в основному на Avon, того, того, що в Avon є вже давненько, так, і вони так звикли до них і приходять, по них повертаються. Тому взяла в наявність, бо треба було. Бальзамчики після гоління були по дев'яносто дев'ять гривень, я брала, здається, по каталогу, а для гоління по сто дев'ятнадцять. Бачила ще десь і в фокусі непогану пропозицію на такі продукти, треба буде подивитися, не знаю. Але поки що не планую друге замовлення робити, в принципі, мені вистачить і цього. Ще замовила ось таку олійку, сироватку для волосся з масл-, з маслом аргани і кокоси, кокосовим маслом. Кокоса подобається ця олійка, і в мене чоловікова сестра завжди її бере для доньки, в неї таке довге-довге волосся, кучеряве і такими прям локонами, спіральками закручується, дуже красиве волосся, але доглядати, звісно ж, за ним треба, його розчісувати, вона завжди бере для неї цю олійку. Далі, ще замовила водички. Замовила я з останніх десь сторіночок, здається, десь на останніх, як на мене, здалась непогана ціна на водички Ів. Хотіла я взяти ще на продаж водичку Ів Prive чи Prive, як воно там називається. Була непогана ціна цього разу. Ну, порівняно непогана. Не можу знайти. Вирішила я взяти її і для представників, які робили замовлення до п'ятнадцятого, е, до п'ятнадцятого так, числа, була непогана пропозиція на Ів Бікам, тому дві ці водички я взяла. Отже, Ів Prive за триста дев'яносто дев'ять гривень можна було взяти. За умови придбання, звісно ж, багато продуктів в каталозі за умови придбання, нічого з цим не поробиш, Avon з цим нічого абсолютно не робить, для нього, видно, так подобається. Робить знижку за рахунок представника, ну це таке. Отже, водичка непогана, в мене така є. Взяла, взяла я ще одну наявність, не знаю, чи наявність, чи навіть десь буде на подаруночок, тому водичку я таку взяла. І Ів Бікам також вирішила взяти, також вона була представлена по спецціні для представника, було вигідно брати, чи то двісті сімдесят дев'ять, по фокусу не пам'ятаю точну ціну. Брала я її. Тут у мене накладні, я не побачу. Чи побачу? Зараз, зараз, і в, і в Бікам. А, триста шістдесят дев'ять гривень, це вже щось я перепутала. триста шістдесят дев'ять гривень. І в Бікам вийшла. Ну і повернення в каталозі Viva La Vita. Я, чесно кажучи, навіть і не помітила, що її не було. <laughs> Якось так не скучила за нею, але триста, триста сорок дев'ять гривень, здається, була ціна на Viva La Vita. У мене деколи дівчатка її брали навіть і подобалася вона, тому вирішила одненьку взяти. Нехай буде. Якось я й не помітила, що її не було в каталогах, чесно кажучи, не звернула просто увагу. Якось була Ніхто в цей період її, поки її не було, ніхто так за нею не питав, і я і сама, чесно кажучи, не помітила, що Віва Ла Віти в нас десь немає. Вони періодично буває таке, що от не було, не було, з'явилась водичка в каталозі, знов десь не було, ніби і не знімали, і, і потім десь вона знову появляється. Тому одненьку Віва Ла Віту я вирішила взяти в наявність. Були ще непогані, непогані деякі також ціни порівняно, як непогані, порівняно вже з наступним каталогом, то непогані, але якось я багато всього не набирала, ще багато чого є в наявності, тому якось я не, не хотіла набирати всього, всього-всього багато. Ну і по фокусу взяла я ось такий набір. Це у нас кремчик для рук з лінієчки, з ароматом водички з лінієчки Today Tomorrow Always Everlasting, Everlasting, якось так воно називається, такі назви якісь Avon придумує. І от така ще десяточка йшла з цим кремчиком. Не брала я, поки що не брала е, повну версію. Хотіла познайомитись з ароматом, що за аромат, не хотіла я е, брати новинку в повній версії. Хотіла потестувати. Такий аромат, мені якийсь він знайомий. Чомусь в, ну, Today Tomorrow Always у нас вже ж йде така, якби, преміальна лінійка. Чомусь вже ковпачки навіть не, не, не золотисті, не, а такі тут пластмасові, чорненькі, ось такої рожев, рожевого кольору сама водичка. Спочатку вона така якась солодкувата, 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 але якісь і квіти є, і, і, і якась така солодкуватість в ній є. В пірамідці в нас заявлено мигдальне молоко, квіти, цвіт неролі і мускус. Він такий і ніби й приємний, але от я його вчора так на зап'ястя нанесла. Спочатку ця солодкуватість така, ніби й приємний, а потім він такий ніби як, як сказати, якийсь такий переслідуючий, чогось він мене, якось так от він, ніби і непоганий аромат, але якось він мене так, не знаю, якийсь такий трохи нуднуватий, якийсь такий для мене. Можливо, це так мені вчора здалося. Щось дуже нагадує, якийсь вже такий, щось таке якесь було. Дуже вже він на, на щось схожий, дуже вже він щось нагадує, і не, не знаю, який аромат, на який він подібний, але десь я такий аромат уже чула.
Я цвіт неролі не дуже, неролі самі не дуже я в, в, хоча в деяких водичках вони заявлені. Ще компанія вклала два ось такі пробні зразочки цієї водички, десь дам дівчаткам, нехай ще вони пробують. Ну, не знаю, чи буду брати повну версію для себе особисто, не знаю, скоріш ні, ніж так. Чогось він для мене такий якийсь навязчивий, якийсь такий підниваючий, піддушуючий такий аромат. Не знаю, чогось мені не сильно, не сильно вав. Непоганий, але не знаю. Можливо, не зараз, не його, можливо, на, на прохолоду, на осінь, на таку зиму. Але чогось мене він сильно так не вразив. Можливо, це перше враження, але чогось він мені не, не зайшов. От навіть той самий Attraction мені подобається більше. Цей мені чогось такий якийсь він нудний для мене, не знаю. Ще вклали ось таку листівочку. Розміщую хоча б одне замовлення в каталозі березня від тисячі гривень, від дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І також потім замовляй у квітні на, також на дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. За кожні дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень можна буде за кодом п'ять сімок замовити подарунок сюрприз лише за п'ятнадцять гривень. Ось така листівочка. Будемо, дівчатка, хто, хто буде, ще ось такі тут розігрувати будуть призи. Така прийшла мені листівочка. І ось такий каталог квітня. На обкладинці новинка ця водичка. Ну, не знаю, можливо, треба розношувати. Ну, вчора так ввечері чогось я його нанесла. Можливо, на е, от навіть от той самий Wonder, от мені подобається аромат більше. Класний аромат. Мені подобається він. Тут у нас, не бачу, де його пірамідка. Тут не написано пірамідка його, але аромат класний. This Love також класний аромат. А цей чогось для мене, чи це мигдальне молочко, таку, якусь воно дає таку солодкуватість, якусь таку, не знаю, якесь таке дуже нудне, якесь таке для мене, як на мене, не знаю. Треба розношувати, можливо, ще так на, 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 на вітру, на, на відкритому просторі, того що ввечері вже в, в будинку вдома було вже так, ну, тепло, гаряче, і якось мені так не дуже цей такий відчувався, але відчувався довго таки. На, на шкірі він відчувався довго, він такий буде стійкий. Єдине, що треба, щоб подобався такий аромат. Стійкість буде непогана. Але якщо обирати між цим і між Wonder, то я би вибрала краще Wonder. Мені Wonder більш подобається.
Якось так. Таке було моє замовлення, невеличке, ароматне і з новиночкою. <laughs> Новиночку потестувала. І не знаю, ну, повну версію навряд чи я б осилила. Мені здається, ось цієї ручечки для мене було би. Хоча, хто, хто знає, можливо, поки, поки, поки користувалася б ручечкою, можливо, така б трапилася б любов-любов. Не знаю, так, треба ще розношувати аромат. Але на перше враження мені Вандер більш мене якось, коли виходив, більш мене якось так за, зачепив, більш так сподобався більше, ніж цей. Всім дякую за увагу. Таким було моє замовлення, невеличке. Подаруночки сама заробила, того що заробила в Anew клубі, того що вже подарунки за замовлення для представників, ну такі собі вони геть не мотивують, чесно кажучи. Ну, у мене так, принаймні, не знаю, кого як, а у мене так. Та й якось і замовлення, клієнтського замовлення практично не було, це все я брала в наявність. Клієнт, з клієнтського замовлення подруга тільки замовила мене гель для душу з, з лимоном. Я віддала, в мене був він в наявності, я віддала для неї і все. Якось так по каталогу взагалі не хочуть. Отак з наявності ще водички непогано з наявності беруть. От приносиш, вони тестують і, і беруть. От на роботі присів якось, я позавчора, не позавчора, в п'ятницю занесла персів. Взяла колега. Вона раніше брала його, їй подобається. А так, по каталогу не знаю, як в кого. В мене якось каталоги не дуже працюють, більш беруть з наявності. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарного, мирного дня, тихого дня. Сьогодні в нас, не знаю, як у вас погода, в нас лопатий-лопатий сніг. <laughs> Я вже, я вже заховала всю зиму, все, все, все зимове взуття перемила, заховала, <laughs> а тут випав сніг. Чоловік навіть і машину вже на літню резину перезув, <laughs> і тут сніг випав. Але вертається зима, весна відміняється. Але сподіваюся, він швиденько розтане, тому що мені ще сьогодні їхати, я не знаю. Будемо якось пробувати потихеньку. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що заходите, дякую, що до мене навідуєтесь на канал. Завжди рада. Якщо є які питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. І до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!